Я йшов назад під місячним світлом, почуваючись маленьким та нещасним. Татка я зустрів у барі за тим самим столом. Перед ним стояла тарілка з біфштексом у підливі, що вже встигла загуснути. «Погляньте, хто прийшов», – мовив він, коли я сідав за стіл. «Я зберіг твою порцію вечері». «Я не голодний», – відказав я і розповів йому те, що дізнався про дідуся Портмана. Здавалося, ця новина більше розсердила батька, аніж здивувала. «Як це так? Він жодного разу не торкався цієї теми», – мовив він. «Жодного разу!» Я розумів його гнів. Коли дідусь щось приховує від свого онука, то одне. Але коли батько приховує щось від сина, то зовсім інше. Та ще й так довго. Я спробував скерувати розмову в позитивний бік. Приголомшує, еге ж? Ну, все оте, що йому довелося пережити. Батько кивнув. Гадаю, тепер ми вже ніколи не дізнаємося про це в подробицях. Дідо Портман добре зберігав свої таємниці, еге ж? Жартуєш, та то був ядерний заряд емоцій. Взагалі-то це дещо пояснює. Наприклад, його постійне намагання вшитися з дому, коли ти був малим. Татко кинув на мене колючий погляд, і я збагнув, що мені треба якомога швидше розтлумачити суть сказаного, щоби не зайти надто далеко. Йому двічі доводилося втрачати свою родину. Один раз у Польщі, другий отут, на цьому острові, де він втратив прийомну родину. Тому, коли з'явилися ти і тітка Сьюзі... Ти хочеш сказати, що він студив воду, обпалившись молоком? Я не жартую. Тобі не здається, що зрештою він міг і не зраджувати бабусі? Не знаю, Джейку. Переконаний, що все у житті не таке просте, як здається. Він зітхнув, від чого скло всередині його склянки з пивом запітніло. Втім, схоже, я здогадався, що насправді це пояснює. Чому ви з дідом були такі близькі? Ну і що ж це пояснює? П'ятдесят років пішло у нього на те, щоби позбутися страху мати сім'ю. І ти з'явився у слушний час, коли його страх минув. Я не знав, що й сказати, бо як сказати рідному батьку, мені дуже жаль, що тобі бракувало батьківської любові. Я не знав, як це сказати. Натомість промимрив «добраніч» і пішов нагору спати.
Більшу частину ночі я сіпався й крутився. Думки про листи ніяк не йшли з голови. Про лист, що його знайшли мій татко та тітонька Сьюзі, коли були ще малими, лист від іншої жінки. Та про лист, який я виявив місяць тому. Лист від пані Сапсан. Та найбільше не давала спати думка, а що, як то була одна й та сама жінка? Поштовій марці на листі від пані Сапсан було п'ятнадцять років, але, судячи з усього, ця жінка відійшла у стратосферу ще тисяча дев'ятсот сорокового. На мою думку, залишалося два пояснення. Або мій дідо листувався з померлою персоною, чого не могло бути, або хтось користався її іменем, щоб приховати власне. Коли приховують свою справжню особу в листуванні, коли мають що приховувати, коли ти не та жінка, за яку себе видаєш. А що, як єдиним моїм відкриттям у цій подорожі стало те, що мій дідо виявився зрадливим брехуном? Про що намагався він сказати мені словами, мовленими з останнім зітханням? Про смерть своєї прийомної родини? Чи хотів зізнатися в якомусь банальному адюльтері, що тягнувся не одне десятиріччя? Можливо, і про те, і про друге. А можливо, правда полягала в тім, що на той час, коли він змужнів, він стільки разів втрачав свою родину, що більше не знав, що то є таке – мати сім'ю і бути їй вірним. Утім, це лише здогадки. Достеменно я нічого не знав, а спитати було ні в кого. Всі, хто могли дати відповідь, давно померли. Менш за добу вся наша поїздка втратила будь-який сенс. Нарешті я заснув тривожним сном. Уранці мене розбудив якийсь звук у моїй кімнаті. Я ліниво перекотився на другий бік і від несподіванки аж підскочив. На моїй тумбочці, витріщившись на мене згори вниз, сидів великий птах. Він мав гладеньку, мов прилизану голову з сірими перами і великі пазури, якими сокотів по дерев'яній поверхні тумбочки. Тупцював то на один її бік, то на другий, немов намагався краще мене розгледіти. Я теж витріщився на птаха, гадаючи, чи це, бува, не сон?
Я гукнув татка, і від звуку мого голосу птах злетів із тумбочки. Вмить прикривши обличчя рукою, я відкотився убік, а коли обережно зиркнув крізь пальці, то виявив, що птах зник, вилетівши у розчинене вікно. Похитуючись і потираючи заспані очі, до мене увійшов батько. Що тут відбувається? Я показав йому подряпини від пташиних пазурів і подав йому пір'їну, що впала на підлогу. Господи, як дивно, мовив він, вертячи її в руці. Сапсани майже ніколи не підлітають близько до людей. Мені здалося, що я його не розчув. Ти сказав сапсани? Батько підняв перо. Різновид сокола, сапсан, дивовижні істоти, найшвидші птахи на землі. Вони справжні повітряні перевертні, бо здатні швидко змінювати на льоту форму свого тіла, надаючи йому стрімких обрисів. Може, то був випадковий збіг, але цей інцидент залишив лячне відчуття, яке я не зміг подолати. За сніданком я міркував, а чи не здався я надто легко, майже без бою. Справді, серед живих не залишилося нікого, хто міг би розповісти мені про мого діда. Але є будинок, велику частину якого я ще не встиг дослідити. Якщо в ньому й крилися якісь відповіді стосовно мого діда, можливо, у вигляді листів, фотоальбому або ж щоденника, то вони, напевне, згоріли або зотліли десятки років тому. Але я знав, що коли поїду з острова, не переконавшись в цьому остаточно, завжди про це жалкуватиму. Отак я, людина надміру вразлива, схильна до кошмарів, нічних страхів, мурашок по тілу, нервового дрожу, схильна бачити речі, яких насправді немає, поволі переконав себе в необхідності зробити ще одну, останню подорож до покинутого будинку, де майже напевне жили примари, і де десяток, а то й більше дітлахів знайшли свою передчасну смерть.